Так, поки не дійшли руки до доробки грохотки, поставив цього дельфіна, рішив пройтися. В цьому році картопля високо, ну як, повилазила високо. От. І думав, може буде легше копати. Ріже. Начебто й викопує, але картоплю ріже. Якщо не самою копалкою, то колесами. Ось. Колеса ось такі металеві ґрунтозацепи. Так то начебто вигортає. О, ось порізана. Я не знаю, як це люди копають оцим гівном, і воно у людей нормально виходить. Якщо коротко, поставив уже самі довгі вісі, які в мене тільки є, щоб оці колеса йшли, ну, точно по міжряддю, бо до того вони йшли, ну, де то так от. Так одне, тут друге. Прям впритул до цього горбика. Ну і коли копалка закапувалась, вони починали гребтися. І ось бачите, тут ось картопля, тут картопля вся з краю, от вона зверху. І вони починали перемелювати картоплю. Картоплю тепер не перемелює, але колеса все рівно закупуються, бо редуктором сідає наверх терикона. Різаної давленої картоплі півтора ящики насобиралося. Це дофіга. Раніше була картопля, ну, трішки поменше, постійно були капустянки. Зараз картопля ось трохи побільше. І схоже, що і капустянки стали трошки побільше. От як повигризювано. Які страшні капустянки у нас. Біологічна зброя. Залишилося трішки картоплі докопати. Тут уже, щоб якби не втрачати час, посіяв гірчицю. Ось цей шматочок. Хай потихеньку проростає, але доща нема обіщаного. Ось така у нас картопелька. Те три ямки. Вже історичний момент. Докопано картоплю, зібрано врожай. Зараз залишилося тільки її ще перевести. Тут ось був такий невеличкий клаптик. Оце з нього скільки порізаної, та там підгнившої. Все інше крупна, мілка е, на ця сімена. Ну, ось іще теж. От. Фух, докопував, копали це все вручну. Зараз доперевозю. Також ось мілка.
От і отака була картопля чудна. Зараз це все перевозю на перевозю в двір. Ставимо до вечора, щоб підвялилось. Потім тільки буде, будемо спускати погріб. Відразу по копаному посіяв горчицю. Трішки ще залишилось. Минулому році забагато зайвих дій зробив, в цьому році буду все простіше. Ось викопали, відразу посипав горчицею. Зараз виганяю мотоблок, пройдуся бороною, щоб порівняти, позагортати, мало ли яка птиця захоче з'їсти. От. Це роблю дві справи. Поливаю і зливаю воду з бочки. В принципі, у нас тут поливати вже більше нічого. І так, щодо картопельки, дві тисячі двадцять другий рік. Викопана лопатою та зібрано ручка. Тут морковка, тут ось мілка картопля. Знову мілка картопля. Там е, на сімена рання картопля, там он пізня. Це відібрана більш-менш така, примірно одинакова по розмірам на продаж. Ця ось залишається нам. Або може куди потрібно буде харчі підкинути, то можемо ось. Правда, вона примірно ось така в цьому році. Величенька. Трішки карявенька. Ну, таке. Як їсти захочеш, то й таку їси. Тут ящики в два рядки. Тобто це перший ряд, там під стінкою другий ряд. Це ось тут іде чотири стовпчика е, сімена пізня. Тут стовпчик крупня рання, це стовпчик їстівна пізня. Оцю. Тут ось також вона присутня. І ось отут одинадцять ящиків різаної картоплі. Приблизно половина, ну одна треть так точно, це була різана картопля з тих рядків, на яких я намагався грохотною копалкою покопати. Тобто половина картоплі була тупо різана. В цьому році хоч менше, всього-навсього одинадцять ящиків. Так, щодо врожайності, по, ну так от по тому, що зараз тут стоїть, разом з різаною, з мілкою, з е, посадочним матеріалом, сто сімдесят ящиків. От приблизно такого розміру. Тут є в мене ось і довгі ящики, ну, вони при... в них влазить от, ну, примірно як і в цей ящик, такий ось звичайний, невеличкий. О, сто сімдесят ящиків посаджено було. У мене виходило один ящик на два рядки. Рядків було двадцять вісім, здається. От приблизно чотирнадцять ящиків посадили і сто сімдесят зняли. В цьому році, на відміну від попередніх, більшість картоплі ось такого розміру. Половина це точно, мабуть, навіть даже дві треті. Якщо раніше була максимум одна треть, така картопля інша, Ну, от такого розміру. Ну, ми таку в цьому році відбирали на посадочний матеріал на слідуючий рік. То в цьому році більшість така. Рік вважаю щодо урожайності дуже добрим. Такій врожайності, скоріш за все, посприяла сукупність чинників. Перше, картопля була посаджена картофелесаджалкою без прикатки терикону. Друге, через це картопля полізла вся майже під верх. Дуже багато зеленої позеленівшої картоплі. На щастя, вона приблизно ось таких розмірів. І вся зелена картопля пішла в сім'яний матеріал. Третє, що також, скоріш за все, вплинуло, це гірчичка, яка була посаджена як сідерат минулого року на тому місці, де була картопля. Четверте, також рахую, що доволі сильно вплинуло те, що був капельний полив. І вода потрапляла безпосередньо на рядок. Через це також картопля піднялася наверх. Так, щодо слідуючого року. Капельний полив потрібно буде вкладувати безпосередньо перед початком підгортань, щоб стрічка була в землі, а не над землею. Я так думаю, що цим можна буде вирішити проблему того, що картопля сильно підніметься доверху. Тому що, ну, в цьому році от реально дуже багато, як ніколи, було картоплі майже під верхом. Як тільки ботва повисихала, оголилися е, терикони, і от видно було, що ну, трішки підійшов, там розгорнув земельку і все, вже там половина куща зверху. Щодо слідуючого року, садити також буду картофелесаджалкою. Воно мені дуже сподобалось. Через те, що дуже малі трудозатрати і оптимально використаний час. Але до саджалки потрібно буде, окрім основних допрацювань, ще приробити щось на, на кшталт каточка, щоб е, придавлювало терикони. Так, друге, поливання. Також буду продовжувати поливати капельним поливом, але стрічку буду вкладати безпосередньо перед першим підгортанням картоплі. Тим більше в цьому році я тільки двічі підгортав, і скоріше це також зіграло деяку погану роль, що картопля, що картоплі, над картоплею зверху було мало землі. Ну, це поки що такі підсумки. Щодо зберігання в погрібі, то в цьому році я трішки профілонив, можна сказати. Потрібно було сюди досипати піску, бо там вон пустота образувалась. Основна маса картоплі, ось оця вся стопка, стоїть на поддонах, під якими тільки земля. Тут ось збоку по периметру і з тієї сторони закрито дощечкою. От. Все, весь інший простір полу погреба засипаний піском. Але цей пісок я засипав десь, мабуть, два роки тому, і частина його вже витягалася з погреба. А всім дякую за увагу, всім українцям чистого синього неба, плодорідної, здобреної ворогом земельки. Україна переможе, віримо в Зе Се У. Всім до побачення.